Шановні колеги, <clears throat> повномасштабна російсько-українська війна, що триває вже понад два з половиною роки, спричинила глибокі зміни у психологічному стані мільйонів наших співгромадян. Стан тривоги, дистрес, посттравматичний стресовий розлад, страх, дезадаптація, субдепресивні і депресивні стани, підвищена агресивність, емоційні кризи, кризи смислу життя, залежності, психосоматика – все це стало невіддільною частиною повсякденного життя мільйонів наших співгромадян і помітно більшою мірою, ніж це було до повномасштабної війни. Такі психологічні зміни вимагають невідкладної психологічної підтримки та психопрофілактики, тому що мають, можуть мати для людей суттєві наслідки. І разом з цим, при, навіть при максимальному залученні наявних фахівців, психологів, частина яких до того ж виїхала за кордон, або потрапила на окуповані території, або була мобілізована і виконує інші завдання, кількості психологів не вистачить для того, щоб повноцінно задовольнити цей суспільний запит. Тому у цих умовах технологічні інновації, зокрема чат-боти, що функціонують на основі технологій штучного інтелекту, відкривають нові можливості для надання цілодобової психологічної підтримки у будь-який час і в будь-якому зручному для людини-користувача місці. І впровадження таких е, рішень е, є доцільним не лише з погляду е, ефективності і економічності, але й нагальним в нинішніх умовах. А наше дослідження е, проводилося за сприяння Національної академії педагогічних наук України. Основу дослідницької групи склали науковці лабораторії сучасних інформаційних технологій навчання Інституту психології та Інституту проблем штучного інтелекту. Ми е, сприймаємо е, психологічну підтримку людини як процес е, її навчання ефективнішим моделям мислення, завдяки яким людина змінює і свої думки, і свої психологічні стани, і діяльність, і життя в цілому. Тому мова йде про розробку не просто психологічного, а саме навчально-психологічного чат-бота. А на етапі створення чат-бота, здатного до такої психологічної підтримки користувачів та їх навчання ефективнішим моделям мислення, одним з найважливіших моментів є чітке визначення мети та головних завдань чат-бота. Можна сказати, що це стратегічна основа проєктування, що задає вектор усієї подальшої роботи.
Наприклад, основна мета ну, так званого психологічного чат-бота може полягати у наданні вчасної та доступної психологічної підтримки користувачам. В інших випадках, коли чат-бот виявляє важкі стани користувачів, ну, такі, наприклад, як депресії, суїцидальні наміри, націленість на скоєння злочинів, чат-бот має оперативно переспрямовувати таких людей до досвідчених фахівців, до спеціалізованих центрів психологічної допомоги. Після того, як мета та головні завдання чат-бота чітко сформульовані, наступним етапом проєктування стає виявлення контексту, змісту та особливостей майбутньої роботи цього чат-бота. А розробники мають детально підготувати матеріали психологічної допомоги, які будуть надані користувачам. Це і методики самодопомоги, психодіагностики, тексти для психоедукації і таке інше. На цьому етапі вивчаються найголовніші психологічні виклики серед аудиторії потенційних користувачів чат-бота. В нашому випадку а, визначаються, аналізуються найтиповіші запити та нересурсні психологічні стани, з якими громадяни, постраждалі від війни, звертаються до психологів. Підбираються відповідні інструменти психодіагностики, які дозволяють краще оцінити їх психологічний стан, та засоби психологічної підтримки, які дозволяють краще допомогти цим людям. Проводяться інтерв'ю з потрібними експертами. Це і фахівці-психологи, які працюють на цьому практичному полі, і розробники-програмісти чат-ботів, і юристи з питань захисту персональних даних, і таке інше. На цьому етапі, от на основі цих отриманих даних, уточнюються основні завдання чат-бота з попереднього етапу. Тобто, наприклад, в нашому випадку, для постраждалих від війни українців зазвичай особливо актуальним є зниження тривожності, подолання дистресу, розвиток емоційної стійкості та самоконтролю. А і коли ми це з'ясовуємо, ми довизначаємо головні завдання розробки цього чат-бота. Відбувається збір та організація даних щодо інших чат-ботів психологічного спрямування, які наявні на ринку, для того, щоб оцінити та врахувати їх сильні сторони та попередити, попередити відомі помилки в їх роботі, недоліки. І в результаті на цьому етапі уточнюється контекст роботи чат-бота, виявляються найактуальніші для розв'язання потреби та ресурси, що можуть бути залучені у його подальшу, подальшу роботу.
Готується <clears throat> алгоритмізована програма діагностики, підтримки та самодопомоги, яка містить найефективніші методики з доказовою базою. А підготовка такого навчально-психологічного змісту, яким оперує чат-бот, має відповідати трьом основним критеріям. Це науковій обґрунтованості методик, це простоті їх використання і безпечності їх застосування без нагляду фахівця-психолога. Не всі методики психологічної підтримки відповідають цим вимогам. І серед тих, які відповідають, були обрані найефективніші. Це поведінкова активація, mindfulness, методи психофізіологічної регуляції, когнітивна реструктуризація та мотиваційне інтерв'ю. А ці методики мають широку доказову базу і довели свою продуктивність у тисяч психологів по всьому світу. На наступному етапі готується ефективна система діалогової взаємодії. Тобто має бути впроваджена не лише логіка психологічної підтримки та навчання користувача, але й забезпечені необхідні умови для продуктивної взаємодії людини зі штучним інтелектом. Чат-бот має реалістично імітувати емпатію до людини, уважність до того, що вона розповідає, повагу до її особистості. І причому це має відбуватися і через текст, і вербально, якщо чат-бот вміє спілкуватися, комунікувати таким способом. В результаті чат-бот навчається адаптивно підлаштовувати стиль своєї комунікації до особливостей спілкування користувача, щоб комунікувати з ним, ну, так би мовити, спільною мовою. І такий динамічний підхід до взаємодії з людиною дозволяє чат-боту вести живі розмови, розкривати різні комунікативні сценарії, краще надавати персоналізовану підтримку. І важливим також є розробка простого та інтуїтивно зрозумілого інтерфейсу, що сприяє залученню користувачів і забезпечує комфорт у взаємодії. Це одна з причин, чому рекомендується впроваджувати і розробляти чат-бот не лише як мобільний застосунок, а й також як віртуального асистента у найпопулярніших соціальних мережах і месенджерах, таких як Facebook, Telegram, Viber тощо. Це дозволяє користувачам використовувати нативні інструменти комунікації без потреби адаптуватися до чогось нового. І це може бути корисно в плані їх комфорту. Коли завершуються етапи проєктування, настає етап практичної реалізації чат-бота.
Вибір основи програмної розробки є важливим питанням. Тут існують різні підходи до створення ботів, від налаштування готових моделей штучного інтелекту до розробки чат-ботів на спеціалізованих програмних платформах або повністю з нуля. І от після впровадження функціоналу настає етап тестування, під час якого чат-бот перевіряється на ефективність та відповідність своїм головним завданням, заради яких він спроєктований. Ну, звісно, що на цьому етапі вноситься багато виправлень і доробок. А функціонування психологічного чат-бота має супроводжуватися постійним моніторингом команди фахівців. Причому не лише розробників-програмістів, але й психологів. Оскільки з часом з'ясовуються і технічні помилки, які треба виправляти, і напрями для подальшого розвитку наявних функцій, і сфери для застосування нових можливостей. А, причому важливими, важливо регулярно оцінювати ефективність роботи чат-бота і збирати зворотній зв'язок. А будь-які складні психологічні ситуації та запити користувачів мають обов'язково розглядати, розглядатися психологами. Вони мають аналізувати журнал роботи чат-бота і вносити можливі доробки в алгоритм, її, в алгоритм тої психологічної допомоги, яка надається. Причому це має відбуватися в межах схваленої політики конфіденційності та користувацької угоди. І для цього, відповідно, і потрібна допомога юристів. Це одне з питань, яке потрібно з ними дуже ретельно опрацювати. Також я хочу наголосити на тому, що особливо важливим питанням при розробці чат-бота є етика його роботи. Вона охоплює як мінімум, ну, це мінімум, такий базовий мінімум, три стандарти. Це забезпечення конфіденційності даних користувачів, іншими словами, захист їх персональної інформації. А по-друге, це об'єктивність і точність наданої інформації. І по-третє, психологічна та технічна безпечність взаємодії. І лише у випадку відповідності цим базовим етичним стандартам чат-бот може допускатися до роботи широкої аудиторії. Попри весь навчально-психологічний значний потенціал чат-ботів, слід наголосити, що на цей час вони ще не можуть замінити кваліфікованих психологів. Основний сенс такого інструменту, як психологічний чат-бот, це забезпечити первинну оцінку психологічного стану людини-користувача.
Надати первинну психологічну підтримку, забезпечити умови для психопрофілактики та психоедукації. Всі складні випадки мають переспрямовуватися до фахівців. Тобто на цей час психологічний чат-бот – це не заміна професійного психолога, це його помічник для спільної роботи. Або ж, так би мовити, виконавець функцій психолога для відносно легких ситуацій і запитів. Чат-бот розроблений нашою командою для психологічної підтримки та психопрофілактики постраждалих від війни, отримав назву «Думка». Наразі він перебуває на етапі впровадження і незабаром, як ми очікуємо, стане доступним у крамницях застосунків Google Play, Apple Store, у соціальних мережах і месенджерах. Дякую за вашу увагу.
Дякую. Дякуємо, пане Максиме, за досить таку цікаву, глибинну і спрямовану доповідь, яка дійсно торкається сьогодні нашого, ну, активності довільної людини в інформаційному просторі.